Руслане, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, вже день ми знаємо, хто президент України шостий. Як ви взагалі ставитеся от до того, що сімдесят три відсотки, наскільки ви очікували, що саме такий ми будемо мати результат?
Ну, результат трішечки все ж таки неочікуваний в плані розриву, тому що навіть в цій студії ми прогнозували шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Це давала соціологія. Але ця соціологія була за тиждень до завершення другого туру, і я думаю, цей розрив, який вирос до сімдесяти і більше відсотків, це є наслідком провальної кампанії саме команди Порошенка в другому турі. Ці бігборди з Путіним, намагання передусім контрагітувати е, проти, проти Зеленського, програш на дебаті, врешті-решт.
А от дебати, до речі, я хочу спитати, тому що багато і саме в цій студії говорили, що дебати ні на що вже не вплинуть. Але більше мали на увазі, що Зеленський буде там не дуже яскравий, так? А, а ми побачили, що на дебатах він зміг себе проявити. От наскільки дебати, на ваш погляд, зіграли свою роль?
Вони зіграли свою роль. Я погоджуюсь з колегами, я це саме казав в тій частині, що е, дебати не могли вже визначити долю виборів. Навіть якби Зеленський їх програв, ці дебати, навряд чи це було б корінним переломом. Але на результати, безумовно, вони впливали. Е, Ми з Олександром тут обговорювали це питання. Я приводив навіть приклад Хазанов, Хазанов-Жириновський, де Хазанов от тонким слоєм намазував професійного політика. Те саме відбулося і на Олімпійському. Шоумен, людина, яка швидко дуже мислить, мислить в сарказмі, мислить в гуморі, вона насправді виявилась сильні, адекватнішою, яскравішою, чеснішою, щирішою, ніж професійний політик, яким є Порошенко. І це все вплинуло на фінальний результат. Тому що до, до другого туру, якщо б ми брали соціологію, то перетік голосів від тих кандидатів, які не вийшли в другий тур, мав би відбуватися дві третини на одну третину, дві третини Зеленському, одна третина Порошенку. А в результаті вийшло чотири п'ятих на одну п'яту. Оце провал цієї кампанії. Порошенко добре стартував другий тур, сказав, що я вас почув, я буду робити висновки. Але ми так не дочекалися цих висновків, як і все суспільство. Ну, звільнити Степанова, е- губернатора, ну, про якого Аваков сказав, що він перешкоджав сітці, це не ті висновки. І, і Порошенко навіть не отримав тих голосів, які були в нього в кишені, за великим рахунком.
Одеської області.
От у зв'язку з цією провальною кампанією е, другого туру. Але й Зеленському не варто піднімати дуже носа догори, тому що цих навіть нехай сімдесят п'ять відсотків, будемо так грубо рахувати, це все одно буде менше половини з тих громадян, які мають право голосу, тому що явка невисока, шістдесят два відсотки на сьогодні. А, і причому дві-три, ну, Ну, шістдесят відсотків цього електорату – це електорат проти Порошенка, не за Зеленського. Електорат за Зеленського ми бачили в першому турі, це тридцять відсотків. Оце електорат за Зеленського. Хочу нагадати в зв'язку з цим, що в свій час Порошенко набрав п'ятдесят чотири відсотки в першому турі у дві тисячі чотирнадцятому році, і ми бачимо, як завершується сьогодні кар'єра, зірка цього, закочується цього політика. Тому Зеленському це треба пам'ятати, і треба пам'ятати, що ще за половину голосів виборців йому потрібно боротися.
А от в мене питання, якщо е, вважати, що е, більшість тих, хто голосували за Зеленського, вони голосували не за нього, а голосували е, проти Порошенка, так? Таке протестне, протестне голосування.
Так. Десь шістдесят відсотків за нашими оцінками.
Тоді е, великі очікування від е, президента Зеленського.
Дуже.
Е, тоді е, чи мають право ті, хто голосували, скажімо так, морально, так, не за Зеленського, а проти Порошенко, вимагати від Зеленського, щоб він усі ці величезні очікування е, зміг справдити?
Ну, вони мають право вимагати, що він не був таким, як Порошенко. От, от це, це, це з, з цього підходу так можливо, але безумовно Зеленський прийшов насправді в ситуацію України набагато гіршу, ніж прийшов Порошенко. Незважаючи на те, що Порошенко прийшов, вже фактично розпочиналась війна на Донбасі, вже було анексовано Крим. Сьогодні Зеленський настільки підняв цей градус соціальних очікувань стосовно справедливості, боротьби з корупцією, більш чесної, прозорої державної політики, передусім, що йому надзвичайно складно буде виконати, досягнути цих параметрів, цього, цієї планку, яку він сам собі встановив. Оці відрубані руки, оцей президент на велосипеді, умовно, оці, оці всі е, ну, шаблонні стереотипи, які було реалізовано в серіалі, і в якійсь мірі вони стали основою програми і відео, відеороликів, вони тяжко переслідуватимуть самого Зеленського. В нього надзвичайно мало часу. Якщо Порошенко був, було більше року, е, тоді рейтинги в нього трималися, то в Зеленського, я думаю, ну в кращому разі місяців десять. Якщо за цих перших місяців десять він не продемонструє якогось результату практично відчутного, то цей протестний потенціал, який в нього, який він акумулював, він почне відкочуватися. І прозахідні, і не антизахідні опозиції, він почне повертатися. І Зеленський залишиться зі своїми голими тридцятьма відсотками в кращому разі, або ще й гірше, тому що його електорат теж пластиліновий. Це не люди, які голосували за ідеологію, це люди, які голосували за образ. Якщо вони побачать, що реальність не відповідає образу, він дуже швидко може дійти до рівня Ющенка в п'ять відсотків. А може стати українським деголем, це правда. Тому що в нього широке поле для маневру, його величезна легітимізація в сімдесят п'ять відсотків з тих, що проголосували, і можна робити що завгодно. Дуже-дуже ще хочу одну важливу тезу сказати, ми мало про це говоримо. Серйозний соціальний оптимізм відзначаю сьогодні. Тобто соціологи відзначають, що зі зміною влади, з обранням Зеленського, п'ятдесят три відсотки українців думають, що ситуація зміниться в їхньому житті на краще. От опираючись на цей соціальний оптимізм, на свіжий мандат можна дуже багато в країні зробити.
Але все ж таки людина недосвідчена, навіть якщо вона реально прагне а, подолати корупцію, ту саму.
На жаль, да.
От наскільки система може бути а, стримуючою, що навіть людина, яка хоче щось зробити, вона просто не буде знати, як це можна втілити.
Дев'ять з десятих, що Зеленського система перетравить. От, от сьогодні мої ставки, на жаль, такі, незважаючи на всі симпатії до цього, до цього молодого лідера. Е, Зеленський буде слабким президентом, але е, це не означає, що він слабкий. Він людина сильна, і фізично, і морально, це сильна людина, лідер, очевидний. Але в силу своєї некомпетентності, невідсутності досвіду, е, ним будуть намагатися маніпулювати різні групи впливу і різні групи бенефіціаріїв в його команді. Будуть намагатися маніпулювати. І іноді йому буде надзвичайно складно зрозуміти, коли ним маніпулюють. В його оточенні відсутні люди, які мають достатній досвід, щоб також іноді зрозуміти, що ними маніпулюють в близькому оточенні. Всі ці фахівці, які є зовнішні, прийшли, вони будуть відстоювати чиїсь часто інтереси. Іноді ці інтереси вступатимуть в конфлікт, насправді, з інтересами самого Зеленського. Саме тому сильний Зеленський може бути слабким президентом. І в силу е, фрагментованості команди, великої кількості бенефіціарів, в силу протидії політичної системи, в силу зовнішнього скепсису, е, до Зеленського ставлення таке ж зовні теж воно певна, вони його вважають певною небезпекою, певною фактором невизначеності.
Вони це хто?
Європейський Союз і США. Вони намагаються налагодити західні партнери з ним е, діалог сьогодні, демонструють максимальну увагу, максимальну повагу до нього, але разом з тим вважають його певним фактором невизначеності самого Зеленського. Серйозний внутрішній, зовнішній тиск, і надзвичайно йому буде складно. Я б нікому, нікому не пообіцяв, не, не побажав би опинитися сьогодні на місці Зеленського. Крім того, йому необхідно, безумовно, працювати сьогодні над командою, потрібно шукати своїх людей, відданих йому безпосередньо людей і відданих його цілям людей. Це передусім, і йому необхідно бути готовим жертвувати всім. От, от сьогодні це, це дійсний справжній ешафот політичний. Тобто або тебе система зробить, або тебе суспільство зробить. Е, ну, якби, тут два, два таких між силою і Харибдою. І тому він має бути готовий жертвувати всім. Не просто часом, не просто здоров'ям, а родиною, соціальним становищем, відношенням до тебе близьких людей і тих людей, які ти, ти йшов десятки, десятки років поряд. Всім треба бути сьогодні йому готовим жертвувати. Якщо він хоче стати лідером, а не просто черговим шостим президентом, який заробить там свій шостий мільярд.
Який просто між п'ятим та сьомим, так?
Да, да, да.
А, а от що, щодо тієї ситуації, що Верховна Рада, вона може, ну, ми не знаємо, як вона буде діяти, так? Вона може зараз наприклад, навіть цього тижня вже розглянути і проголосувати закон про імпічмент президента. Так? Це те, що обіцяв е, Зеленський.
І на цьому зупинитися.
І це те... Ні, я просто про те, що...
І інші закони, які Зеленський пропонує не розглядати. Досить цього, да?
А, ні, я маю на увазі інше, що а, поки є час ще за чинного президента Порошенка, який п'ять років і коаліційна угода, пам'ятаємо, і обіцяли, і кодекс, і зняття недоторканності, і нічого цього не зробили.
<laughs> Я розумію його, да.
І отут за останній місяць, поки не було ще інаугурації нового президента, Верховна Рада під керівництвом чинного президента може просто проголосувати всі ці закони, може поспіхом, але все ж таки те, що обіцяв Зеленський, і Зеленський вже прийде, і йому нічого буде робити. Тобто його головні обіцянки, які можна було ще якось проштовхнути через Верховну Раду, вони вже будуть виконані попереднім президентом. От чи не можемо побачити таке?
Це, це можливо, адже вже фактично розпочалася парламентська виборча кампанія. Сьогодні різні сили, в тому числі і парламентські, передусім будуть боротися за голоси цього виборця. Але є там, є там такі речі, які парламент не голосував не тому, що він поганий, а тому що там ті речі не відповідають його інтересам. Наприклад, там закон про е, продовження зняття депутатської недоторканності, чи речі, які стосуються референдумів. Е, звичайно, система зараз ламається на наших очах, і ми бачимо це за, за багатьома ознаками. Тому Верховна Рада сьогодні дійсно спроможна голосувати щось таке. А, а, але не до кінця. Все ж таки в неї є іманентно властиві її інтереси народним депутатам, є інтереси тих фінансово-політичних груп, які вони представляють в парламенті. І мені здається, що не так все легко може бути. Тим паче, що в нас є мовний зараз закон, який, швидше за все, буде дембільським акордом для чинного президента. Його до, дорозглянуть на наступному.
Але його можуть вже у середу ухвалити чи не ухвалити, і у четвер можуть вже голосувати закон про імпічмент президента.
Чи не ухвалити, да. Можна, але Зеленський...
Як ми знаємо, що наші депутати дуже часто не читають ці закони, за які вони голосують, тому можна сказати, що навіть якщо у середу розгляне комітет, то в четвер можна голосувати не читаючи.
Ні, в теорії це можливо, але все ж таки думаю, що настільки різні там ці інтереси, що буде складно прийняти весь цей пакет всіх цих вимог Зеленського. Тим паче Верховна Рада ще не розуміє, що, що запропонує Зеленський. Цей пакет народовладдя, як називають команді Зеленського, там ж не тільки Т С К, там референдум і все інше, там ще є закони е, цікаві, наскільки я здогадуюсь, наскільки я бачу за, за ідеями. Їх Верховна Рада не зможе реалізувати, в Зеленського в будь-якому разі залишиться можливість ще щось вимагати від Верховної Ради. Це А, і Б, він завжди може сказати, ну це завдяки тому, що обрали нового президента, цей Верховна, Верховна Рада нарешті вона от роздуплилась і почала щось робити для українців.
А як ви вважаєте, от зараз наскільки великі шанси у президента Петра Порошенка зайти в Верховну Раду знов з найбільшою фракцією і може навіть стати прем'єр-міністром?
Шансів на прем'єр-міністра, я думаю, і на голову парламенту майже немає. Шансів зайти з найбільшою фракцією майже немає, тому що нинішніх двадцять п'ять відсотків, грубо дуже кажучи, вони восени, швидше за все, будуть в кращому разі десятьма. Тобто буде, оскільки сьогодні відкриються всі шлюзи і підуть атаки на оточення президента, на, саме, на самого президента, він буде, він виявиться в ситуації опозиції до осені цього року. Суспільство про нього дуже багато нового дізнається, там не, не, якісь нові золоті батони, унітази і все інше. Ми ж розуміємо, що це політична боротьба. І тому я думаю, що шансів немає. В кращому разі блок Петра Порошенка чи партія Порошенка, умовно кажучи, вона буде в, в наступному парламенті, але вона не буде ключовою в парламенті. Вона зможе приєднатися до якоїсь коаліції, але не, але не зможе формувати навколо себе коаліцію. Це буде елементом більш політичного виживання для президента і його оточення, ніж елементом реальної боротьби за владу.
А сьогодні народний депутат від Б П П Олександр Бригинець, він сказав, що Б П П для Зеленського буде опозицією. Ну, ми розуміємо, що Б П П – це коаліція, так? От наскільки ми можемо побачити опозиційну коаліцію, і як взагалі буде до жовтня, якщо не буде інших виборів, функціонувати країна і влада?
Ну, я не виключаю такий маленький інсайт. В кулуарах говорять, що може, може прозвучати заява Народного фронту про вихід, фронту про вихід з коаліції на наступному парламентському тижні. І таким чином обнулять навіть ту недокоаліцію, якої не існує, ну, її, ну, її обнулять цю коаліцію, і це відкриє для Зеленського, можливо, дорогу для розпуску парламента, чи, чи як щонайменше як стане елементом, інструментом в руках Зеленського для шантажу парламенту. Ну, це, це було, було цікаво, цікаво було подивитися на це. Я думаю, що в будь-якому разі Народний фронт і блок Петра Порошенка будуть переживати схожі процеси. Вони будуть фрагментовуватися, вони будуть розпадатися на різні групи впливу. Хтось буде намагатися провести ребрендинг, хтось піде, як там Кличко група, умовно кажучи, чи, можливо, група Гройсмана в свої вільні плавання. Тут відбуватиметься фрагментація цих політичних сил однієї Народного фронту в силу того, що не відсутні електоральні перспективи, і частина з Народного фронту може стати і слугою народу, і війти в інші політичні проекти. Іншої блоку Петра Порошенка тим, що не вистачає вже місця всім на цьому, на цьому кораблі, а мажоритарщики, які були у владі, вже їм, вже їм не цікаво далі бути в блоку Петра Порошенка. Відбуватиметься фрагментація і переформатування взагалі балансу сил в Верховній Раді.
А, давайте поговоримо про ситуацію, яка стала відома сьогодні щодо а, тих а, повісток, а, які а, мають бути щодо а, пані Гонтарєвої, щодо а, Філатова, який не мер, а який а, в адміністрації президента, так, так, президента Порошенка, та а, колишній голова а, адміністрації президента а, Ложкін.
А який куратор, да?
А, от знаємо, що ці справи вони були вже давно, але сьогодні на сайті ге пе у з'явилося а, повідомлення так, про підозру, що їм мають передати. А, як ви вважаєте, як це пояснити, чому так довго все тягнулося, і зараз, двадцять другого числа, це в таке ем, торжество правосуддя, так, чи як це назвати?
<laughs> Да, по-українськи.
Угу.
По-українськи, правда, сама справа в нас вона всплила е, після першого туру виборів активно, коли прокурор Кулик оголосив нібито про підозру цим всім людям, і там не тільки, там ще є і Макар Пасенюк, і багато інших фігур важливих з оточення президента, а е, Генеральна прокуратура, саме як о, структура, почала заперечувати законність цих підозр і казати, що це все неправильно, що це самодіяльність Кулика, що це йому грошей дав Коломойський. Ну, ми чули багато пояснень, чому це трапилося. Я думаю, що ця справа стосовно, якщо сам президент має, скажімо так, політико-економічний псевдоімунітет, я не думаю, що зараз Порошенко щось можна зробити. І в силу його е, політичної ваги, і підтримки частини західних партнерів, і в силу його економічної ваги. В якійсь мірі нинішній Порошенко – це Ахметов чотирнадцятого року чи Пінчук попереднього періоду. Його, щоб його розгромити, умовно кажучи, його це неможливо зробити безболісно для національної економіки, для національної політичної системи, для відносин з західними партнерами. Ну, це так, відволіклися. А от з оточенням, на оточення президента, оцей псевдоімунітет не розповсюджується. І оточення президента, яке накопило величезні важелі впливу і величезний, ем, скажімо, фінансовий потенціал, ресурс е, цікавий для їхніх опонентів, мені сьогодні, здається, можуть розбиратися і такого роду справами. Тому ми бачимо оголошення е, цієї підозри. Таким чином запрошують до діалогу, за великим рахунком, це оточення президенту. Який суть цього, суть цього діалогу? Чи то здача, ну, не знаю, патрона, чи то е, таке спроба і про запрошення доподілитися тими ресурсами, які вони накопили за п'ять років, складно сказати. В будь-якому разі, якщо це оголошення з'явилося на офіціальному сайті Генеральної прокуратури, це означає, що змінюється й сама позиція генерального прокурора Луценка. Якщо два тижні назад він ще захищав е, оце все оточення, то сьогодні, мабуть, цей імунітет завершився дійсно, і генеральний прокурор намагається себе максимально дистанціювати від цієї корупційної команди, яка, яка вже має такий стереотип в суспільстві. Можливо, ці люди і не винуваті, я не знаю. А, і дистанціювати, і зіграти якусь свою незалежну гру, виграти певний час, тому що поки що в Зеленського можливості назначити нового генерального прокурора немає. От виграти цей час, а цей час використати для торгів з новою командою Зеленського.
Зрозуміло, будемо слідкувати, скажімо так, за ситуацією навколо генпрокурора, навколо високопосадовців. Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Руслан Бортник, директор Українського інституту аналізу та менеджменту політики, був гостем нашої студії. Дивіться нас у Ютубі, на Politeka Online і підписуйтеся на наш канал. До побачення.